Друзі, всім привіт! Ми в епіцентрі. Давайте подивимося, як готується епіцентр до відкриття дачного сезону. Подивимося на садові меблі. Ось перше, що мене зустрічає на цьому поверсі, це ось така гойдалочка на трьох. Дуже гарно. Відразу створює таке відчуття затишку і безтурботності, а також стільчики такі більш серйозні для чоловічих розваг, типу рибалка, кемпінг. Цінник ось такий на ці стільчики, кріселка. Камуфляж, напевно, для тих, хто виходить на полювання, більш серйозні розваги чоловічі. Теплесенький матеріальчик, трошки простіший, такий складний. Ось такий стільчик 290 і зовсім простіший такий з трубочок зроблений. Так, такий. От, о, мінімальна ціна 1249 на такі кріселка. Подібний варіант і більш бюджетні вже зразочки. Ось такі і такі. 549 крісло для пікніку. В різних ось таких забарвленнях. Найдешевший варіант 425. Класна гойдалка. Така цільна, без розділення сидіння 24 550. І ось такий куточок для відпочинку 54 900. Канапа 14 650. Ось чудовий варіант. Напівлежачи можна гойдатися. Це таке все з подушок зроблено. 28 650 ціна. З навісом. Така гойдалка прикольна. Ось така в зеленому кольорі. Зараз на неї знижка 26 995. Приємний на дотик матеріал. І ось шикарний ще варіант. Теж такий диванчик гойдалка. 28 650. Круто. Меблі з ротангу бачимо. 15 900 з двома подушками і з трьома 20 900.
Також ось такі гойдалки, крісла, кокон. Я не знаю, чи вони ще в моді. Ну, якраз є акція, знижка 14 950 коштує таке. На двох кокон. Цінник зірвали, нема ціни, значить, щось поміняється. Ще ось таке кріселко. Майже 30 тисяч. Теж воно гойдається. Ось таким чином. Навколо себе. О, чудово. Ось такий варіант. 12 тисяч. 11 800. Ну і подібні також плюс-мінус в такому ж ціновому діапазоні. Комплект садових меблів. Ось такий цінник баснословний <laughs> для великої компанії. Кутовий диванчик і два кріселка. Також є в такому кольоровому рішенні зі знижкою 62 тисячі. Стіл зроблений тут, столешниця зі скла. І в коричневому. Боже, який красивий коричневий колір, як мені подобається. Майже 70 тисяч. І нижче трошечки це все, бачите, за висотою. Комплект меблів, кутовий диван, крісло та столик 80 тисяч. Ще красивий ось набір, дивіться. Ну, 200 тисяч, звісно, да. Це <laughs> зрозуміло. Іде, виходить, подвійна канапа, <laughs> крісло і диван для ще більшої компанії. Ось 109 тисяч, кутовий диванчик, столики ще дотичні. Ще парасоля ось окремо може йти. 11 346, окремо парасоля. Клас. Давайте поглянемо на обладнання для <laughs> виготовлення смаколиків, шашликів, барбекю і так далі. Ось такий гриль стаціонарний, 11 600. Решітка. Ну, якось так. Мангал. Зовсім такий простенький. З цими висувними шухлядками. 6165, трошки цікавіший мангал. 7 тисяч. Гриль 9840. І Всілякі модифікації. Підставка з шампурами. 13 700 мангал ще ось такий. До речі, з чого зроблений? Зі сталі 5 мм. Що така апаратура? З тиском, напевно. Ого, я не підніму цю кришку, <laughs> вона дуже важка. Так, ось ще є мангал барбекю 12 тисяч. Мангал барбекю. О, все піднялося. Всередині ось така решіточка. Дуже прикольно, з барометром, чи як ця штука називається. А, 13 тисяч. Да, цікаво. Тут така прям <laughs> бесідка. Бесідка. 17 200 такий мангал. Класні всякі штуки, які налаштовують вже на літній відпочинок. А ось подивіться, яка краса. Це якийсь майстер. Ой, вони, до речі, не оброблені кути, тут можна порізатися. Оце вже мені не дуже подобається. А може, воно так спеціально задумано, щоб <laughs> не призначено для того, щоб пальці туди сувати. Дуже класний, патріотичний такий мангал тризуб 6300, і ціна така демократична, цікава. Так, давайте рухатися далі. Я сподіваюся, що комусь буде цікаво переглядати це відео, тому що, ну, дійсно, вже, напевно, хтось відкрив дачний сезон, а комусь ще попереду це. Тому, так, комплект газовий, 1090 гривень, пропан, бутан 5 літрів. Ще, дивіться, яка сковородка садж. З кришкою такою я не ризикну її підняти, вона теж дуже важка, але, ну, хто на цьому розуміється, я думаю, що не треба пояснювати. Гриль барбекю керамічний. Це вже така серйозна апаратура. <laughs> 35 тисяч. Для знавців справжніх. О, це щось на грузинському. Тандир. Да. Така пічечка. Що всередині? Ну, звичайно, така округла. Да, дуже цікаво. От гриль поменше такий. Дорожній варіант. Зібрали, поїхали.
Гриль газовий 40 тисяч, теж такий величенький. Давайте поглянемо на решітки для грилю. 300 гривень коштує ось така. 329 трошки більша. Що ще? Запальничка 169 гривень. Ось така решітка подвійна 721 гривня. Ось така 448 гривень. Набір похідний, 2 стійки, 6 шампурів. 600 гривень. Шампури 6 штук, 495 довгі і 395 гривень, 45 сантиметрів коротші. Набірчики ще ось такі, за такими цінами. Не зрозуміла різницю між ними, а ціни відрізняються. Ну, добре. Теж набори шампурів. Різні, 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 за довжиною, за формою, за кручінням оцим. З ручками з дерев'яними також. А, ні, все правильно, односторіння. Так, поштучно ще можна придбати шампури. Такі от товстелезні, напевно, 2 сантиметри завширшки. Ціни. Ціни на вугілля 15 літрів 222 гривні. 10 літрів 127 гривень. Інший виробник 227, 114, 121. Вугілля деревне 2,3 кг 193 гривні. І 1,5 кг 109. Кому гум, будь ласка, ось ціни на гумові човни. Здоровенні, довжелезні. Ось. Пішли далі. Так, валізи. Валізи, валізи, валізи. Ціни бачите. Якісь, напевно, круті та фірмові. Тріска для копчення 84 гривні. Ольха, вільха, черешня. Набори для пікніку в великому асортименті з різними складовими. 2000 гривень. І далі, далі, далі по ціннику 4000 гривень, 2500, 3500 на 4 особи. Також на 4 особи. Гарний подарунок. Термосумка 2 в одному 1387. Теж набір для пікніку. Що написано тут? Склад. Нічого не написано. На 6 персон написано. Друзі, подивимося ще на казани. Чавунні. 386, це 35 сантиметрів діаметру. Сковорідка чавунна 2676. Більші казани з кришкою. Це узбецький вок. 3389. На 15 літрів 3424 казан. На 15 літрів з кришкою. Така ціна. А, в принципі, це однакові. 12 літрів. Угу. Казани і казанки. Тут є, виявляється, різниця. Так, кришка тут теж дуже важка буде, <laughs> я теж не буду її піднімати. Ціна 1604 на 5 літрів. Такий невеличкий, на 4 літри. На 4 літри. Казан алюмінієвий з дужкою. Це такий похідний варіант. Цей можу підняти. 690 гривень. Тут ще кришки лежать. Так, більший 731 гривня. Турист 8 літрів, 731 з кришкою. Це ось цей з кришечкою. Класно. А ще гляньте, яке садж. У-у-у. Цікаво. <laughs> Це щось таке на модному. Да. Ціни ви всі бачите, я розумію, так. Мої коментарі, напевно, будуть зайвими. Подивіться, ще на що натрапило. Біотуалети. Теж актуальна штука, у кого малі діти. І хто любить відпочивати на природі попри <laughs> ці всі нюанси. Можливо, комусь ця інформація знадобиться. От теж багато різновидів. Ну, 4,5 тисячі такий стоїть, вартує. 4200 трошки дешевше і 4200.
Це, напевно, наш виробник, українською мовою все написано. Портативний туалет 3800. Прикольно. Такі прям шикарні <laughs> девайси. Переглянемо подушки для ваших стільців, крісел, садових меблів. Приємний дуже матеріал зі знижечкою зараз. Також цікавий варіант, сірий колір, мінус 15% знижка, мінус 20%. Хороші такі знижки, приємні. В будь-якому кольоровому виконанні, під будь-який дизайн, стиль. Великий вибір подушок. Ну що ж, друзі, я закінчила огляд товарів цього відділу епіцентру. Сподіваюся, що вам було цікаво, корисно, і я мушу рухатися далі. Зустрінемося з вами у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.